Ми зараз до певної міри входимо в дуже цікаву епоху. Якщо говорити про бізнес, про послуги, я її називаю епохою локальних мануфактур. Що таке епоха локальних, що таке локальні мануфактури? Це маленькі виробництва, так, які десь недалеко втекли від натурального виробництва, так, коли ми обмінювалися продуктами, що ми виробили там з іншими. Це є туга за майстром, так? Тобто це туга за середньовічним майстром, який зробив щось персонально для мене. І я з тим майстром можу привітатися, я йому можу висловити своє як задоволення, так і незадоволення. Я знаю, що він відповідає своєю репутацією переді мною. Я знаю, що я можу щось замовити персонально, особисто, якусь річ, якусь характеристику. І зараз оця туга, вона виявляється. І реалізація цього, вона теж стає можливою завдяки технологіям, тому що засоби виробництва здешевіли. Практично зараз будь-хто, хто має якісь навики, може відкрити якесь своє невеличке виробництво, будь-чого, насправді будь-чого. Взуття, одягу, продуктів харчування, навіть, ну, скажімо, там навіть комп'ютерної техніки чи якихось інших речей широкого вжитку. І оця локалізація така, вона веде до дуже цікавих наслідків, вона веде до дуже цікавих таких очікувань у майбутньому. Ми бачимо зараз оцю моду на крафт. Так? Що таке крафт? Це щось зроблене персонально для мене. Тобто це щось розроблене руками. Мануфактура – це латинське слово, яке означає зроблене руками. Так? Тобто це не конвеєр. Хоча насправді ми використовуємо технології, конвеєрні, в тому числі технології, але все одно за всім цим стоїть особа майстра. Стоїть особа людини, яку я знаю особисто, і яка відповідає за те, що вона робить. Ми бачимо у Львові відкриваються різні різноманітні мануфактури. Так, ми бачимо в Україні теж, тобто люди йдуть з свого місця праці, щоб відкрити маленьку якусь сироварню, щоб відкрити пивоварню, щоб відкрити там пошиття одягу, свого брендованого одягу. Так? От, і це не тільки в Україні, насправді, це світовий тренд. Навіть великі корпорації, вони інколи намагаються наслідувати цей тренд і відповідати йому. Скажімо, ми пригадуємо, як колись кілька років тому Приватбанк давав можливість собі там здизайнувати пластикову картку, так, зробити там свій абсолютно дизайн. Те ж саме Nike, я не знаю, чи ще зараз є, але вони колись давали можливість собі зробити дизайн кросівок, і ті кросівки вони виготовляли персонально для мене і надсилали мені там мої унікальні, єдині в світі такі кросівки.
Зрештою, багато компаній намагаються цьому слідувати. Так? Ми зараз бачимо поголовне використання слова крафтове всюди, там, чи це крафтове, чи не крафтове, але воно десь прийшло на заміну цьому слову екологічне, яке було довший час модним, екопродукти. Ну, зараз екопродукти дорівнює крафтові продукти. Так? От. Але це, ну, я вважаю, що в цьому немає нічого поганого, тому що це теж це відповідь на цю нашу тугу. Ми втомилися від цього перевиробництва, від цієї гонитви за споживанням. Ми звикли споживати, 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 накопичувати, накопичувати. І воно насправді не приносить жодної цінності. Ви уявіть собі емоції людини, скажімо, там середньовічної епохи, яка раз, можливо, там на 5 років чи на 10 років виготовляла собі в майстра якісь чоботи, які для неї були емоції, коли вона їх отримувала, розраховувала, це проносила, взувала. Є емоції сучасної людини, яка це там купує в супермаркетах чи в молах те ж саме взуття там раз на 3 місяці чи раз на місяць, так, і накопичила там величезну шафу одягу чи взуття, яке вона там вдягнула раз або й не вдягнула. От емоції зовсім різні. Тобто ті емоції тієї людини, яка це отримувала раз на якийсь довший проміжок часу, вони були набагато такими буйнішими, якимись надзвичайними. І емоції наші зараз, вони там кілька хвилин, кілька секунд, ага, там стався вибух гормону щастя, коли ми це купили, ми його принесли, пізніше воно вже, <laughs> ми вже про це забули, так само, як дитина, як діти з іграшками, так? От, тут ще, це взагалі великий пласт, дитячі іграшки і бізнес на іграшках, так? Тобто, коли ми захаращуємо дитячу кімнату там сотнями всяких екземплярів іграшок, дитина того не цінує. Для неї це вже перестає бути чимось особливим. І навпаки, коли ми купуємо дитині або виготовляємо разом іграшку для неї там набагато рідше, задля якоїсь нагоди, це для неї свято. Ми втрачаємо відчуття свята і мануфактури, такі локальні виробництва, вони допомагають, можливо, нам повернути радість споживання, радість такого здорового споживання.
Думати не боляче, вірити не страшно.